Вітаю! Це коротеньке відео про те, як на B M W X п'ять в кузові E сімдесят відмовило ручне гальмо. Але перед початком перегляду коротенький звіт по інструменту. В умовах автосервісу саме частіше виходить, що я користуюся ось цим автомобільним набором. Воротки беру як і маленький, середній, так і великий. Біти всі йдуть в ход, головки, подовжені головки, рожково-накидні ключики, все використовується. В цьому наборі є навіть більше, ніж потребує автоелектрик. Ось, наприклад, гнуті шестигранники я ще не використовував. Торкс гнутий одненький використовував. Єдиний мінус – воротки мастяться. Вони мають матове червоне забарвлення і на них видно всі відбитки пальців. Ящик з інструментом постійно в мене лежить на тележці, але якщо його потрібно транспортувати, в нього є металеві замки, металеві кути і удобна ручка. Перепрошую, зручна, зручна ручка. І я не міг би подумати, що ось цей набір викруток теж дуже часто буду використовувати. Так воно і є. Ось ці біти я затискаю в шуруповерт, часто їх беру для шуруповерта. Ось ця ручечка, яка крутиться навколо своєї осі, має таку тріщітку. Нею я теж дуже часто користуюсь. В неї вкладаються біти, а також головки через перехідник. По стану ручок-викруток ви можете бачити, що я їх теж дуже часто використовую. І, як показує практика, тут доволі таки міцна сталь. В комплекті є дуже корисний прикол. Дивіться, ось тут ми викрутку розмагнітили і до неї нічого не магнітиться, а ось тут вверху ми викрутку намагнітили, і у нас до неї липнуть саморізи, і так можна на витягнуту викрутку його наживити. Позитивний відгук можу залишити також про ось цей шуруповерт. Він уже у мене більше року. Ця моделька йде з двома акумуляторами і зарядним пристроєм. Крім того, був в комплекті ще, були в комплекті ще дві біти. Біти не дуже. Біту я придбав окремо, як можете бачити по його стані. Користуюсь я ним часто і не жалію його. Навіть робив те, що робити не можна. Коли в мене не було перфоратора, я брав е, бур, сюди затискав <laughs> і стукав сюди молотком. Він, він це пережив. Залишились тільки сліди на корпусі. Акумулятор хоч і маленький зовні, але в ньому достатньо енергії. Він, я його дуже рідко коли заряджаю. Помагає також підсвітка ось така. Фонарик тут є, коли темніє, видно, що крутиш. Металевий патрон і безщітковий двигун.
Іде в потужному кейсі, на який я вже ставив тяжкі речі. Він такий, хоч і пластиковий, з металевими замками і удароміцний. Посилання на ці інструменти ви знайдете в описі під цим відео. І якщо вже будете на сайті Intertool, зверніть, будь ласка, увагу на розділ новинки. Є багато класних інструментів. А тепер приємного перегляду. B M W X п'ять, кузов E сімдесят, не працює стояночний тормоз. На кнопочку не реагує, на панелі постійно червоним світиться PARK. Блок управления, внутренняя неисправность, цепь тока электродвигатель, обрыв на двигателе. Для доступу до блока стояночного гальма нам необхідно зняти тут защитку таку, відкрутити активний стабілізатор. А для того, щоб зняти блок стояночного гальма, треба зняти колесо, зняти супорт, звільнити тросик, і тоді аж можна його дістати. А ось і дефект. Добираюсь до плати. Для цього я відкрутив роз'єм, відключив датчик хола, шлейф, відключив плюсовий контакт від електродвигуна. Відключаю, хотів відключити мінусовий, а він тут у нас, дивіться, опа, а ось і дефект. Відломаний контакт від електродвигуна. Ну і зняв моторчик. Ось це плюс, а ось тут має бути мінус.
Ремонт заключається в тому, що я припаяв мінусовий провод зразу на корінчик контакта моторчика. Так, і це ремонт. В іншому випадку заміна моторчика в зборі.
Заміна масла. Там особо все нормально было, да?
Да, сухо, чисто, окислення не, немає. Всі уплотнителі тут і тут собираю на силиконовий герметик. Все герметично. Старий герметик почистив.
Ну, то есть я к тому, что это зависит просто от эксплуатации, кто как, да, если там.
Ну, заїхати в річку, щоб уровень води, да, щоб його утопити.
Ну да, тоді да, там тоже.
Пос- Тиждень, щоб в воді він полежав, я думаю, кудись може просочитись. Отут є от сапун, сюди може набратись вода.
А, ну то есть если брод проезжать какой-то, да?
Клапан, да. Якщо він е, гарячий, в теплу погоду, е, заїхати, щоб уровень води піднявся сюди, е, воздух всередині охладиться і сапун може затягнути воду.
Затягне, да. А він то гарячий, наверное, буде, тому що він же ж там рядом глушителем, да?
Да, над глушителем. Перед тим, як ставити блок, я пропоную зараз його під'єднати на проводку, потерти помилки і протестувати.
Так, блок під'єднаний. Электрический стояночный тормоз. Сброс памяти неисправностей. Память у нас сбросилась. Значит, сейчас там контакт есть. Проведем тестирование привода. А в тестировании нету. У нас только стереть коды неисправности. Протестувати з комп'ютера не можу. Значить, тестуємо кнопочкою. Нажимаємо. І пішов трос затягуватися. І ще разок. Ага. З цієї сторони. Нажимаємо. Індикатор засвітився жовтим. Що у нас тут? Распознана аварийная разблокировка. Исполнительный механизм, механическая неисправность. Ну, все ясно. Блок керування потоку бачить, що троси у нас вільні, якби обірвані.
Ось Євгенія всі їде, врача якраз приїде, таке я тут говорю.
Порядок. Все зібрано, машина на колесах. Стираю помилку по аварійному розблокуванню. Помилок немає. Ідемо тестувати.
Поставить на ручник.
Помилка не світиться, ставимо на стояночний. Так, засвітилося PARK. Пробую пихнути машину. Не виходить, а не знімається. Так. Нажимаємо. Да є ж! Так працюєш. Ось така робота на відео виглядає на п'ять-десять хвилин. Зняв, відремонтував, поставив. Але насправді пройшло півдня, а то і більше. І робив цей ремонт е, я не самостійно. Ось тому я працюю і в команді в автосервісі. Віталік підійшов, зняв супорта, зняв тросики, і цим самим швидше вийшло б. Якби я займався ще розборкою коліс, це було б набагато довше. Спасибі, що дивитесь. Пока, до нових зустрічей.